Співробітники С Б У Вінницької області викрили російську агентуру, яка наводила ракети на школи і пологові будинки Донеччини. Зловмисники збирали розвіддані про дислокацію та переміщення підрозділів Сил оборони на території Бахмута і Торецька. Крім цього, передавали ворогу локації електричних підстанцій та соціальних об'єктів, серед яких школи, пологові будинки і студентські гуртожитки. Отримані відомості окупанти планували використати для підготовки і проведення прицільних ракетних ударів по українських містах. З нами на зв'язку речник С Б У у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денисе, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як же вдалося викрити російську агентуру?
В ході багатоетапної і доволі складної спецоперації нам вдалося вийти на куратора цієї агентурної мережі, на її активних учасників, яких було затримано в, на лінії проведення бойових дій, це в районі міст Бахмут та Торецьк. І їх було доставлено в Вінницю, тут заарештовано, судом обрано міру запобіжного заходу. А все почалося з звичайної однієї простої інформації в ході відпрацювання по Вінницькій області одного з об'єктів критичної інфраструктури. І так розмотали до, до такого результату.
Чи вже висунуто зловмисникам підозру?
На сьогоднішній день зловмисницям оголошено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. І судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області.